Мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний теплий вечір. Просто гарно. Укриття. Навіть не знаю, є зараз тривога, немає. Удень були неодноразові. Дві, три, чотири. Ну, гуділо, гуділо. Навіть не рахував. Ми вже, вже сто раз казав, що тривога у Харкові нічого не змінює. Тривога, відбій, то таке. Ми з Максиком на прогулянці. Середа закінчується. Дітки грають у футбол. Все як завжди. Дерева всі пронумеровані. Інвентарний номер. Такого дерева клен, да, чи як. Як пройшов день у Харкові, казав вже, да. Що ще розповісти? Чекаємо. Завтра вже починаються свята. Медовий, Спас, там яблучний, там горіховий. І літо тютю. Настрій, навіть не скажу, який гарний. Ну таке. Чекаємо на закінчення війни, чекаємо на покращення. Але що воно буде, одному Богу відомо. Да, Максику? Ну, поки що. Ні, погода гарна, балує. І не спекотно. І овочі подешевшали. Дружина консервує. Я допомагаю. Все. Ладно, усім тихого вечора. Да, Макс? Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все на добраніч, мої любі. Пока.